Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас сокира від Firebird, суббренду компанії Ganzo. Поставляється ось такі білі картонні коробці. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. А всередині ось така сокира з чохлом. Зараз ми її відкриємо і будемо оглядати детальніше. Від'єднав картоночку, і ось у нас сокира в такому чохлі, який можна використовувати на ремінці. Окрім сокири, тут є кресало, воно закріплене на чохлі. Ось, тобто ми зможемо розвести вогнище, якщо геть не буде сірників чи запальнички. Сокира виймається дуже просто з чохла, тобто ось цей прапорець ми зсуваємо в сторону і виймаємо нашу сокиру. Матеріал, з якого зроблено руків'я сокири, це склонаповнений нейлон. Він не боїться ні перепадів температури, ні вологи, ні корозії. І при цьому, як заявляє виробник, він дуже-дуже міцний. Ну, подивимось. Сама сокира зроблена з сталі три хром тринадцять. Заточка, ну, на перший погляд, хороша. Подивимось, як вона буде рубати. І, що ще дуже круто, що в руків'ї схована пилка. Тобто, якщо ми щось треба відрізати більш точно, то ось цією пилочкою ми зможемо це зробити. І як вона працює, також перевіримо далі у відео. Закривається пилка на ось таку защіпку на кнопці. Ось таким чином нічого не випаде, бо міцно. І також є ще якийсь темлячний отвір, тобто ми сюди можемо або ремінець, або паракорд прив'язати, щоб одягнути на руку. Вага сімсот сімнадцять грам і разом з чохлом вісімсот п'ятдесят. Розміри. Ось цей розмір триста п'ятдесят міліметрів. Ширина ріжучої крайки сімдесят дев'ять. Товщина обуха дев'ятнадцять і два. Ніхто так не перевіряє гостроту сокири, але у нас тут тести. Різати папір сокирою – це така собі справа. Потрібно щось порубати. Ось є ось така гілка у мене. Вона в діаметрі десь близько трьох сантиметрів. Давайте спробуємо, як справиться сокирка. Ну, на відмінно. Трошки товстіше. Також без проблем. І дивимося на ріжучу крайку. З нею усе плюс-мінус добре. Давайте ще товстіше. Без проблем. Оце вже, напевно, десь шість сантиметрів в діаметрі.
Чудово. Знову сухе дерево, але ще товстіше. Без багаття ви точно не залишитесь. Спробуємо врізати щось потовстіше. Ось такий вийшов зріз. І я на це потратив близько тридцяти секунд. Ось такий зріз у нас виходить за допомогою ось цієї пилки. Трохи незручне руків'я, тому що рука завжди хоче зісковзнути вперед. Тут аби був трішки більший упор під палець, або потрібно брати в темлячний отвір паракорд і на зап'ястя. Ховається пилка доволі легко і просто. Головне застібнути оцю кнопку, щоб не загубити її. Спробуємо розколоти нашу колодочку та наробити маленької стружки для того, щоб розпалити багаття. Ось так. Комплектне кресало і пилочка. Вогонь в мене розпалити не вдається, але це не через те, що погане кресало, а через те, що в мене абсолютно немає навиків до цього. Для якоїсь делікатної роботи він також чудово підходить.
Єдине, що не надто зручне, особливо коли цей чохол буде висіти на поясі, це вставляти сокиру в нього. Треба приловчитись і спочатку ставити ріжучу крайку ось таким чином, і тоді вже помаленьку запихаємо і фіксуємо нашу сокиру. До речі, ось цей тримач для пояса, він повертається на будь-який кут і фіксується. До висновків. Сокира мені сподобалась. Вона не без мінусів, таких як не надто зручний чохол, коли ти вставляєш сокиру на місце, та не дуже гарне руків'я в пилці, але у всьому іншому, як на мене, для легкого виживання, ну тобто якась рибалка, якийсь пікнік чи ще щось, вона згодиться сто відсотків, тому що і рубає гарно, і врізати можна, що треба, і при цьому зручна і не дуже важка. Єдине, що викликає сумніви, це руків'я самої сокири в вологих умовах. Чи не буде воно надто слизьке. Але це вирішується додатково намотаним паракордом, ось тут, де ви будете рукою тримати, і питань по крепкості хвату не буде. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.